У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання літературного клубу «Світогляд». Цього разу організатори презентували спраглим до літературного слова кам'янчанам творчість Леоніда Мосендза. Наші журналісти намагатимуться розповісти якмога більше про письменника. Буде цікаво.
Письменник, поет, науковець 20-х років ХХ століття Леонід Мосендз. Творча особистість світового рівня за своєю майстерністю, якому вдалося за один рік перетворитися із російського патріота на українського націоналіста. Чим же особливо цікавий Мосендз та його творчість сучасникам?
Мосендз – це та людина, яка в художньому творі зображує нам людину майбутньої людину-переможця. Тобто людина шляхетна, людина розумна, людина не здатна до жодних компромісів, людина, яка послуговується в своєму житті високою мораллю, високою етикою, це людина-естет. Тобто все те, що ви хочете бачити в людині, але, на жаль, не бачимо, це є в творах Мосендза.
Найвідоміші збірки Мосендза «Відплата» та «Людина покірна», які сьогодні можна придбати в інтернет-магазинах. Світоглядівці ж обговорювали твір «Птах високого лету», який вийшов у 1939 році у «Віснику», раритетні примірники якого є в приватній колекції Максима Дорофєєва.
Дивіться, які тут автори: Ольжич, Мосендз, Маланюк і так далі. Тобто це оті скарби українського слова, красного письменництва, які гуртувалися саме навколо вісника Донцова, який виходив на Галичині в 20-40-х роках ХХ століття.
Валентина Недвига з творчістю Мосендза знайома вже давно. Найбільше цінує його майстерність за волю, силу та чесність, які прочитуються із перших рядків, зокрема в новелі «Птах високого лету».
Це така свого роду енциклопедія виховання лицарства у Леоніда Мосендза. В нього багато таких новел, вони невеличкі, але от вони всі ті, що виховують у нас от волю, силу, як в новелі в цій кинутись і здобути, попри все. Оце центральна така тема всіх його новел, практично всіх. Крім цього, у нього є дуже чудові вірші.
Після засідання клубу «Світогляд» у Дніпрі твір Леоніда Мосендза справив настільки позитивне враження, що одне з видавництв вирішило перевидати збірку письменника. Цей факт пані Валентина вважає вагомою літературною перемогою і заохочує більше відкривати для себе письменника, якого за непересічну шляхетність недаремно називали лицарем Святого Грааля.
Ми от коли цю свою подію зробили афішку і стали поширювати, люди зацікавились, і вже сам видавець каже, так Завдяки вам, да, так, наклад скінчився, думаємо видавати знову.
Наступного разу організатори літературного клубу запрошують на розгляд п'єси Вільяма Шекспіра «Річард III». Запевняють, що це буде цікава подія у культурному житті Кам'янського, тож чекаємо світоглядівців вже через 2 тижні.